Прийом документів для участі у конкурсі тривав майже два місяці. Серед вимог до бажаючих позмагатись за престижне місце основними були такі: вік до сорока років та володіння однією з двадцяти трьох мов Євросоюзу. Зголосились взяти участь у конкурсі тридцять три держслужбовці із різних куточків області.
Це керівники різних рівнів, це керівники територіальних органів обласних, це керівники структурних підрозділів районних державних адміністрацій, заступники голів райдержадміністрацій, це представники органів місцевого самоврядування, міських районних рад області. І це є керівництво обласної державної адміністрації.
Втім, на складання іспитів наважилось лише двадцять три учасники. Серед них і Микола Шустов. Каже, що для нього це і можливість кар'єрного зросту, і самовдосконалення.
Це буде корисно і для просування по службі, з'ясувати свої якості, розуміння, знання норми чинного законодавства і морально-психологічних якостей.
Оцінювання проводилось у чотири етапи. Спочатку учасники конкурсу заповняли анкети, а затим презентували тези свого публічного виступу.
На сьогоднішній день у кожній сільській раді є визначені працівники, які є від Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді.
А ще на конкурсантів очікував екзамен з іноземної мови та можливість переконливо мотивувати бажання побачити власне прізвище у президентському резерві. Оцінювання проводили за стобальною шкалою. Як зауважив голова експертної комісії, держслужбовець зі стажем Андрій Лавренчук, такий конкурс на часі.
Ми сьогодні багато проблем в управлінні упустили через те, що люди сьогодні не бачать державну службу престижною професією. Тому має бути мотивація, як моральна, в тому числі через ось такий кадровий резерв, так і матеріальна.
Список трохи більше десяти тих, хто отримав нині найвищі бали, буде подано до Національної держслужби України. Там проведуть остаточний відбір. Формування кадрового резерву проводитимуть поетапно впродовж п'яти років. Остаточно список у півтисячі осіб з усієї України затвердить президент. У кадровому резерві глави держави держслужбовці перебуватимуть п'ять років і лише один термін. Галина БАРАНЧУК, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».